Вони ночували на вокзалі і жили у заробітчан, аби зекономити гроші. А в Парижі поліція конфіскувала у них дрон вартістю в декілька тисяч доларів. Чернівчани об'їздили п'ять країн і поспілкувалися з двома десятками українських емігрантів, аби зробити свій перший документальний фільм під назвою «Immigraniada». З одним із авторів стрічки спілкувався Павло Монахов.
Тема еміграції близька режисеру Станіславу Пуздряку, адже чимало його друзів та родичів живуть за кордоном.
Люди виїжджають в пошуках кращого життя, але попередньо не задумуються, чи вони там його знайдуть, чи проблема в країні, чи, можливо, особисто в них в голові.
У фільмі сім сюжетних ліній та близько двох десятків героїв. Серед них переважно знайомі. Були й ті, кого автори стрічки помічали на вулицях європейських міст.
Як правило, не хотіли говорити хлопці, які втекли від служби, яких ми випадково зустрічали. Ось, ну хіба такі випадки.
У кожного з них були свої мотиви покинути батьківщину. Хтось виїхав, бо лише так міг вижити, а хтось просто не бачив для себе майбутнього в Україні. Але з-поміж усіх причин дві були найголовніші.
В основному робили акцент на корупцію, що тут проблеми з корупцією і погані дороги.
За словами Станіслава, покоління людей, для яких кордони – це умовність, а бажання жити краще понад усе, навіть перебуваючи у Європі, відчували потребу рухатися далі.
Дівчина в Чехії, вона планувала емігрувати далі, в С Ш А. Також хлопці в Польщі, вони планували їздити в інші країни. Можливо, це просто в деяких вирує просто молода енергія, вони хочуть бачити світ.
Зйомки фільму «Immigraniada» тривали більше місяця. Автори стрічки побували у Кракові, Празі, Мілані, Парижі та Мюнхені. В останньому чернівчани були змушені ночувати на вокзалі, адже їхній автобус відправлявся пізно, а з готелю хлопці вже виселилися. За таких умов вони і познайомилися з трьома таджиками.
З ними цікаво поспілкувались на останні теми світові. Але це був досить цікавий досвід. Я ніколи до цього не спілкувався з такими людьми. Вони дуже добре відгукувались про Україну, я був приємно здивований.
А от у Франції сталася неприємність, яка поставила під загрозу подальші зйомки. В той час, коли Станіслав дознімав потрібні кадри в Україні, у Парижі його колега Віталій Скігар записував відео за допомогою квадрокоптера.
По словам Віталія, його, він просто в парку взлітав, до нього одразу підійшла охорона, викликала поліцію і його затримали. Ось. Е, судові справи могли б дозволити, в принципі, теоретично повернути коптер, але їх вартість була б дорожча.
Тому, крім коптера, автори втратили і відзняті матеріали з Мілана та Парижа. Імміграніаду чернівчани знімали за власний кошт. Їм вдалося вкластися у шість тисяч євро. Станіслав каже, тим самим він хотів зламати стереотип, що якісне кіно – це дуже дорого.
Роберт Родрігес свій час зняв фільм за сім тисяч доларів, який окупився два мільйони доларів в загальному прокаті. Я думаю, що справа не в фінансах, справа в бажанні.
На монтаж фільму автори витратили півтора місяця. Загалом над «Імміграніадою» працювали четверо людей. Подібний досвід у команди був вперше, тому двадцятиоднорічний Станіслав до своєї дебютної роботи ставиться доволі скептично.
Я можу фільм, напевно, розкритикувати з нуля і до кінця свій, чесно. Но після того, як його повністю робиш, його важко оцінити. Я сподіваюся, що буде оцінка позитивна. Хочеться послухати більше людей, що вони скажуть про нього.
Побачити «Імміграніаду» і зробити власні висновки можна буде в одному з чернівецьких кінотеатрів упродовж тижня. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.